Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з аплікації. Погляньте, як хлопчик з татом ідуть птахам на дерево прикріпити нову шпаківню. І ми сьогодні з вами зробимо шпаківню. Беремо аркуш кольорового паперу, прикладаємо коробок для того, щоб відміряти, скільки нам потрібно відрізати паперу. Робимо лінію згину і по ній розрізаємо ножицями. Потім нам потрібно цей аркуш, смужку, яку відрізали, наклеїти на коробок. Але спочатку на коробок ми прикріпимо палицю, яка допоможе прикріпити до дерева шпаківню. Я взяла цупкий картон, вирізала ось таку смужку і зараз я її спробую приклеїти до коробка. Ось так, акуратно, за допомогою клея ПВА. Трішки потримала і зараз я поверх приклеєної палиці буду приклеювати аркуш кольорового паперу. Ось так акуратно обертаю. Якщо вам потрібно буде, користуйтеся серветкою і пензликом. Пам'ятайте про акуратність і безпеку під час роботи на занятті з аплікації. Пам'ятайте, що клей дуже легко приклеює папір, але треба трішечки потримати, щоб папір зафіксувався. Ось так. І от основа нашої шпаківні вже готова. А ось і отвір, в який будуть залітати пташки. Як гадаєте, чого не вистачає? Правильно, даху. Я беру чорний кольоровий папір, мені треба вирізати смужку. Ця смужка повинна бути не дуже широкою, вона повинна бути по ширині такого розміру, як і шпаківня.
Ось так приблизно. Зігнувши навпіл, утворюю ось таку вузьку смужку. Зараз я її складаю навпіл, утворюючи однаково поділену смужку на дві частини. І ось так мені треба зараз прикріпити. Для цього я з бокових частинок ось акуратно з самої гори намазую акуратно клеєм. Саме в цих місцях і буде триматися наш дах на шпаківні. І ось так можна уявити, що наша шпаківня вже знаходиться на дереві і зовсім скоро до неї прилетять птахи. Чекаю на ваші роботи.